Сьогодні до вашої уваги коротенька розминочка. Її можна виконувати зранку, можете протягом дня. Це ідеально, коли немає часу, а хочеться трішки розім'яти своє тіло. Сідаємо в зручне положення, закриваємо очі, налаштовуємося на розминку. Думки залишаємо за межами коврика. Потім, якщо буде потрібно, ми до них повернемося. Зараз час для себе. Складаємо руки в замок і робимо кругові рухи в одну сторону та в іншу. Випрямляємо руки долонями від себе і догори вдих. Витягуємося, видих перед собою. Вдих догори і перед собою округляємо спинку. Повторіть ще. Вдих догори. На видиху нахил вправо. Вдих в центр. Видих, нахил вліво. Вдих в центр. Видих вправо. В центр і вліво. Вдих в центр. На видиху нахиляємося вперед. Сідниці не відриваємо від килимка. Хтось може більше зігнутися, хтось менше. Кожне своє положення і найкраще саме для вас. Дихаємо. Спокійно, глибоко. Вдих, підіймаємося акуратно вгору. Робимо кругові рухи плечима, назад, потім вперед. Можете порухатись тулубом. Дуже добре, молодці. Сідаємо вздовж килимка, ножки вирівнюємо, спинка рівна. Виймаємо сідниці з-під себе, щоб відчути, що ми сидимо на тазових кісточках. І пальчики ніг направляємо до себе і від себе. До себе і від себе. Відчуйте, як включаються в роботу м'язи ніг. Здається, такий легкий рух, але проходить колосальна робота у вашому тілі.
Підтягуємо праву ножку до грудей і вбік, і повертаємо назад. Тепер ліва до грудей і вбік, і назад. Повторіть. Спинку не округлюємо, так тримаємо рівно, як і раніше. Останній раз. Добре. Піднімаємо руки вгору і нахиляємося вперед, торкаємося пальців ніг. Кому не виходить, згинаємо коліна. Спинку не округлюємо, вона рівненька, тягнеться по діагоналі вверх і тоді вперед. Угу. Можете провірити своє положення спинки. Глибоко дихаємо. Направляємо повітря туди, де відчувається напруження. І з видихом відпускаємо його. Добре. Стаємо в позу перевернутого стола. Піднімаємо таз вгору. На видиху проводимо між руками. Вдих вгору, видих між руками. Кому не виходить, пропустіть цю вправу, відпочиньте. Добре, акуратно опускаємося. Порухаємо трішки ніжками. Підтягуємо ніжку праву до себе, коліно нахиляється вбік. Вдих, витягуємося вгору, на видиху нахиляємося до лівої ніжки. Згинаємо коліно, пам'ятаємо, кожен вибирає для себе оптимальний варіант. Дихаємо. Відчуваємо, як з кожним видихом ми опускаємося все нижче і наше тіло розслабляється все більше. Акуратно підіймаємося. Піднімаємо праве коліно до грудей, вдих, витягуємося вгору, на видиху скрутка праворуч. Лівою рукою обнімаємо коліно. Права рука торкається килимка взаді. Плечі опущені. Дихаємо.
Вдих, повертаємося в центр, опускаємо коліно і на видиху нахиляємося вперед. Намагаємося нижніми ребрами зачепитися за коліна. Дихаємо. Акуратно підіймаємося, підтягуємо ліве коліно до грудей і вбік. Нахиляємося до правої ніжки. Дихання глибоке та повільне. З видихом відчуваємо, як відпускаємо всю напругу і все більше нахиляємося донизу. Дуже добре, акуратно підіймаємося, коліно підтягуємо до грудей і обнімаємо правою рукою ліве коліно, скрутка вліво, плечі опущені, спинка рівна, дихаємо, повертаємося акуратно в центр, вдих, витягуємося вгору і на видиху нахиляємося вперед. Нашими ребрами пробуємо зачепитися за коліно. Я знаю, що це нереально, але ми робимо такий рух, щоб наша спинка була більш рівною. Можемо зробити масаж своїх пальчиків ніг. Вони цього заслуговують. Дихаємо глибоко і ніжно підіймаємося. Переходимо в позу стола. Дихаємо, не затримуємо дихання ніколи. Завжди повільно та глибоко дихаємо. На видиху опускаємося, лягаємо на спинку, коліна зігнуті і піднімаємо вгору таз. Акуратно опускаємо і вдих піднімаємо вгору. Зробіть декілька таких рухів, відчуйте м'язи сідниць, м'язи живота.
Дуже добре. Вирівнюємо ножки, піднімаємо вгору і опускаємо донизу, але не торкаємося килимка. Вгору і донизу. Відчуйте, як ваш прес напружується. Дихаємо, працюємо ніжками. Останній раз опускаємо, на килимок не ставимо і відриваємо плечі. Руки направлені вперед, погляд направлений вперед. Відчуваємо м'язи живота. Акуратно опускаємо, розставляємо ніжки ширше килимка, руки вздовж килимка. Робимо глибокий вдих і повільний, повільний видих. Легенько обертаємося на бік і помаленько піднімаємося, сідаємо зручно, закриваємо очі, відслідкуємо відчуття у тілі, складемо разом руки до грудей, подякуємо собі, що виділили час. Я дякую вам, що займалися зі мною. І до зустрічі у наступному відео!